Друже, привіт! А ти знав, що українців позбавлять можливості поповнювати чужу картку через термінал, бо такі операції хочуть оподатковувати? Якщо не знав, дивися моє сьогоднішнє відео. Я розповім тобі про цю новину більш докладно, хто її автор, на які підзаконні акти він спирається та чим це зрештою може загрожувати звичайному українцеві. Тож дивись відео до кінця, не перемикай. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою під час перегляду відео, бо так він вважатиме, що відео цікаве і зможе показати його більшій кількості глядачів. Але в цей раз, друже, я попрошу тебе, якщо є така можливість, підтримати не мій канал, а дуже крутих пацанів, які виробляють спеціальні дими, які закривають наших захисників від очей ворога і рятують багато наших життів. Їх я знаю особисто, і наші з ними шляхи перетиналися не один раз. Не так давно в них на складі була велика пожежа, і тепер вони намагаються ліквідувати її наслідки і відновити втрачені потужності. Тож, друже, якщо є така можливість, задонать, нехай це буде навіть невелика сума в 5-10 гривень, ти все одно зробиш дійсно добру справу. Посилання на баночку для допомоги пацанам із димами я закріплю одразу внизу в описі під відео. Тож окей, повертаємося власне до відео. Таку новину ти міг бачити на різних ресурсах, але суть її завжди одна й та сама. Якщо коротко, багато роботодавців в Україні просто перераховують гроші на картки своїх працівників. Працівники ж, в свою чергу, або влаштовані на мінімальну заробітну плату, або взагалі офіційно не працевлаштовані. Тож таким чином податків не сплачується до бюджету. А саме в новині йдеться про те, що для того, щоб прикрити цю лавочку, тепер перекази на картки інших користувачів будуть оподатковуватися якимось новим податком. На цьому моменті я спробував згадати, коли я востаннє поповнював чужу картку через термінал, і чесно згадати не зміг. Друже, якщо ти регулярно це робиш, напиши, будь ласка, для чого тобі взагалі це. Ну, звичайно, якщо ти не хитрий роботодавець. Друже, якщо ти не вперше дивишся мій канал, то, мабуть, знаєш, що я топлю за податки. Я вважаю їх справедливими, я вважаю, що їх потрібно сплачувати, бо таким чином ти підтримуєш свою рідну країну. Але конкретно в цьому випадку, чесно кажучи, ідея зовсім не дуже. Тож я вирішив розібратися, звідки ноги ростуть. На щастя, більшість медіа все-таки посилаються на якесь першоджерело. Тож я спочатку вийшов на Укрнет, а потім і взагалі на те, звідки все почалося. Друже, вони всі посилаються на слова блогера Олександра Охрименка. Сподіваюся, після цих моїх слів ти не переключив канал і не додав мене взагалі в чорний список. Тож я поясню тобі взагалі, хто є такий Олександр Охрименко. Але спочатку ми подивимось, що саме він сказав.
Закон гласить наступно. В тебе є картка в банку, ти вносиш на свою картку 20 тисяч. Якщо тебе податкова спитає, де взяв, заплатиш податки. А як ти хотів? Ну, у нас закон як гласить. Ти отримав зарплату в конверті, та нема проблем. Вносиш гроші на свою картку, сплачуєш, заповняєш декларацію, сплачуєш всі податки. І до тебе питань не стоїть. Поповнялки до цього використовували, щоб уникати сплату податків.
Тепер Національний банк України вирішив цьому сказати стоп. І на сьогоднішній момент він дійсно фактично заблокував цю схему, коли можна було взяти гроші без відкриття рахунку, закинути ці гроші іншій особі на рахунок через поповнення. Це можна було робити. Тепер це не можна. І тепер ти можеш поповнити тільки власний рахунок, а з власного рахунку можеш перераховувати куди хочеш. А якщо ти не можеш пояснити, де ти взяв гроші, щоб поповнити власний рахунок, значить, відповідно, ти йдеш в податкову, пишеш декларацію, платиш податки і легалізуєш гроші. А так це працює у всіх країнах світу.
Тож ще раз, дві тези. Поповнювати картки через термінал без сплати податків не можна, а для того, щоб поповнити свою картку, тепер потрібно буде заповнювати декларацію. До речі, посилається Олександр Охрименко на офіційний документ. Це лист від Національного банку із роз'ясненнями щодо фінансового моніторингу. Ну, наче все в новині нормально. І блогер, який вже не перший рік бложить, і посилання на офіційний документ є, але, друже, тут не все так гаразд. Якщо перейти на цей лист роз'яснення від Національного банку України, то можна впізнати лист, з якого я вже робив сюжет. 7 жовтня 2024 року Національний банк України цим організаціям доводить свої роз'яснення вже в письмовому вигляді. Тож, якщо ти то відео ще не дивився, я закріплю його в куточку і посилання внизу під відео. Тож бачимо, що пан Охріменко посилається на документ, який є офіційний, але оскільки цей документ зовсім не про те, то пан Охріменко посилається зовсім не на цей документ. До речі, друже, пан Охріменко взагалі дуже прикольний дядька. Я вже колись робив огляд на його новину, де він казав, що долар скоро буде по 29 гривень. І в тому відео я розбирав взагалі, хто він такий і на чию користь бложить. Тож, якщо тобі цікаво, це відео я теж залишу в куточку і внизу в описі під цим відео. До речі, там я пояснюю, чому мене можна називати директор куща. Тож, враховуючи все вище сказане, можна із впевненістю стверджувати, що все, що викладено в таких новинах, є ніщо більше, ніж просто слова і думки самого пана Охріменка. Без посилання на офіційні документи, де б це говорилось, лише на власну уяву. Поки я готував цю новину, я перелопатив трошки інтернету, намагаючись знайти хоч десь докази про те, що поповнення чужої картки буде обкладатися податком. І жодного посилання на жодний офіційний документ чи якусь нормальну новину я так і не знайшов. Із прикольного, колись і в мене на каналі був випуск про те, що планується оподатковувати перекази між картками. Ця новина була заснована на словах пана Шурми про те, що взагалі така ідея десь в якості думки існує. Але, друже, ну де той зараз пан Шурма, серйозно? А мораль сьогоднішнього відео, друже, якщо навіть ти побачив новину, яка тобі геть не сподобалась, не кипішуй, перевіряй першоджерело і дивись взагалі, звідки ростуть ноги. Хочу тобі нагадати, друже, що в мене також є свій телеграм-канал, де зараз якраз проходить конкурс на найкращу тему для мого наступного відео. Для того, щоб прийняти в ньому участь, потрібно запропонувати нову цікаву тему і за неї проголосувати, коли я відкрию голосування. Тож підписуйся, пропонуй та голосуй. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.